Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні буду знову робити тушонку. Це із домашньої птиці, такі в мене півники. Багато їх цього року більше як курочок, тому я вирішила довго вже їх не тримати. Такі вони гарненькі, жирненькі, якийсь більший, якийсь менший, і тому я сьогодні цим займуся. Я вже тут підготовила баночки, лавровий листочок, перчик чорний горошком, десь чотири, десь п'ять, лаврового листочка зовсім беру мало, я вже про це розповідала, адже буде хоч трошки більше, буде гірчити. Смак тушонки буде зіпсовано. Все це в мене йде із кісточками, все порубала, все підготовила, на такі брала невеликі шматочки. А солю я вже розповідала, ну це хто перший раз дивиться моє відео, що хочу сказати. Найкраще солити так ось відразу, не в банках, а зверху, знизу, це я розповідала, буде нерівномірно просолене м'ясо. На один, от, це, на мій смак, ідеальне таке рішення. На один кілограм м'яса беремо десять грам солі. Тут у мене вісім кілограм м'яса і вісімдесят грам солі. Відразу м'ясо я вже поважила і сіль також. Ну, ось так це все я розмішаю і залишу на хвилин десять. Півлітрову баночку входить пів кілограма м'яса. Ще наверх ось поклала такі невеликі шматочки в кожну баночку жиру. Так як це домашні півні, то вони будуть довше в мене стерилізуватися. Я думаю, це займе годину. Побачимо, з шостого вийде, так як гусей я стерилізувала домашню птицю також п'ятдесят хвилин. Ну, от і буквально не хватило десяти хвилин. М'ясо ніжне, кісточки також розімліли, але не повністю. Тому тут я трохи добавлю. Це, дорогі друзі, я це все експериментую, так як нещодавно я розпочала роботу з автоклавом, тому проводимо експерименти. Кришки обов'язково стерилізую, щоб розпарилася резинка.
Все це діло я роблю на газу. Банки поставила і відразу з автоклавом ставлю, потім вже заливаю воду, так як перший раз я робила, заляла води, закрила. А який же він важкий, я його на силу підняла. Тому зараз я вже з банками ставлю на газ, потім заливаю воду. Водичка, мені тут погано видно, то я так от собі <laughs> дивлюся, повинна бути на пару сантиметрів занурені банки в воду. Тиск накачую одиничку, більше не потрібно. Гарно закриваю, ретельно закручую автоклав і зараз буду ставити вже на вогонь. Домашніх півників стерилізувала я рівно годину при температурі сто десять градусів. Буду вимикати автоклав. На ніч залишу, хай він охолоджується. А завтра вранці подивимось, як приготувалося м'ясо з домашнього півня. До ранку, як гарно воно все вихололо. Зараз буду відкривати. А тут потрібно ще стравити цей тиск. Це робиться так поступово, різко не можна. Як мені пояснювали, якщо різко, то позривають банки. Тому це все я роблю дуже обережно. Довгий час боялася підходити до цього вибухонебезпечного агрегату. А зараз вже начебто трошки, це вже тим більше четвертий раз я вже ним користуюся, але все рівно, поки що я ще новачок. Це вже досвідчені фахівці все це знають на раз-два. А таким, як я, перелякам, вчитися та вчитися. Ну ось. Ні, ще все, можна відкривати. <clears throat> Хочу скуштувати, яке, що там вийшло при такій температурі, адже в мене ще тут є і курочки, і півники, потрібно буде ще робити тушонку.
З виду все дуже красиво, дуже гарно виглядає, але я відразу відкрила баночку, щоб скуштувати, тому що, як я пояснювала, мені потрібно знати, скільки займає часу кожного виду м'яса приготування в моєму автоклаві. А зараз будемо куштувати. Ну, аромат неймовірний. Ось. <laughs> Що вона робить? Як же воно пахне? Зараз куштую. Дам і тобі, дам, зачекай. Угу. Боже мій, як смачно. Що скажу? Смак м'яса. Зараз мені більше смакує, як із бройлера. Більш така насичена. Все-таки домашня птиця, є домашня птиця. Зараз Рада знесе стола. Хочу скуштувати кісточку. Не смійтеся, я полюбляю таке всяке різне. Оці хрящики, кісточки гризти. Ну, звісно, кістки я не їм, але, як кажуть, що в тушонках воно все розімліє, бройлера так розімліло. А тут мені цікаво. М-м. Ось ця трубчаста кісточка, вона м'ягенька, але вона трошки тріщить. Ну, більше і не потрібно. Готувала рівно одну годину. Рада! Як тріснула мене. Треба дати, і то негайно. Хочу показати, <clears throat> це для тих, якщо є такі любителі таке щось погризти, як я, із трубчастої кістки буквально залишилася серединка, вона тверда. Тому таку домашню птицю потрібно готувати так, як, ну, напевно, годину так і потрібно. Це півлітрові баночки. А, буду експериментувати, робити в літрові, то потрібно буде набагато більше часу. Температура в мене була сто десять градусів. Це також важливо, при якій температурі готувати. На цьому, дорогі друзі, завершую своє відео. Бажаю всім міцного здоров'я. На все добре.